Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Кирилу Парастаєву 30. Він родом із Запоріжжя. З дитинства розумів, що хоче стати актором, коли постійно отримував компліменти від оточуючих за артистизм. Закінчив театральний інститут та з 2020 року живе у столиці. Кирило зізнається, що між театром та кіно обирає сцену з живими глядачами. З 2022 року грає в драматичному театрі імені Лесі Українки. А остання з прем'єр – вистава «Брати», де він зіграв одну з головних ролей, обернулася справжнім фурором для актора. Сьогодні Кирило Парастаєв наживо в студії «Ранок Марафон».
Кирило, вітаємо тебе.
Студії, так.
Доброго.
Доєднуйся до нас. У нас красивий такий круглий стіл.
Так, можна так.
Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Валентина, дуже приємно.
Валентина, доброго ранку. Так, де
Будь ласка.
Ось сюди, будь ласка.
моє місце? Це? Супер, дякую.
Ну що, з прем'єрою?
Прем'єрою ще раз.
Дякую, дуже дякую.
Чи дійсно була така вистава у житті, коли ти відчув, що от вона відбулася, і ти вже виходиш на вулиці і вже так трішки відчуваєш цю увагу? <laughs> Коли це настало? Ні?
Ніколи ще. Та ні, ну тобі ж не до цього постійно. Ти на це не звертаєш увагу. Ну воно приємно, іноді ти це помічаєш, але в цілому ти такий, мені ще треба це зробити, це зробити, нові репетиції, ще робота, ну є друзі. Якось не намагаєшся на це, не те, що не намагаєшся, але просто якось не звертаєш. Воно і без цього нормально.
Взагалі складно далася от перша вистава «Брати»? Був якийсь розбір з Олександром Кобзарем, де він казав, щось ти там налажав, або там якась така критика внутрішня.
Який він в режисурі? Бо він нам тут одне розказував минулого
Який, да, до речі?
А що він казав?
тижня.
Що він казав?
Що він дуже хороший.
А, ну це правда. На жаль, тут він не збрехав. Слухайте, ну він в режисурі. Ну, ми рухались всі разом через сумніви, через пошуки. У нас такий був прям творчий процес. Не було такого, що ми робимо так або так, і тільки так.
Як сказав, да?
Так. Це було, ми разом щось вигадували, якісь ідеї ми відкидували, якісь навпаки приносили. Хтось з акторів приносив, хореограф приносив, Ольга Голдіс, Саша щось. Бувало таке, що ми могли весь день нічого не робити, тільки думати, як вирішити сцену.
Угу.
Розходилися в жахливому настрої, бо ми витратили 8 годин і нічого не придумали. І потім на наступний день Саша приходив такий: все готово, я придумав все, ми зараз зробимо.
Ну, він говорив, що в нього якби є свій той підхід,
О.
Великий акторський бекграунд, режисерський, великі роботи з різними режисерами, Богомазов той самий, що він намагався трошки дати іншого підходу до роботи над цією виставою.
Угу.
От який цей сучасний театр, я хочу зрозуміти тоді, бо Саша розповів про одне, а з точки зору акторства.
Вау, я не знаю, який сучасний театр. Ну, такий, який він є.
Угу.
Ну, просто Саша
Ну, приходять дорослі актори у нас і кажуть, ну, не те вже.
вже не те.
Да.
Ну, можливо, ну щось не те 100%. Щось 100% не те.
Так, ну ти в театрі 3 роки.
Так, я в театрі 3 роки.
Ти коли прийшов у театр, ти відчув оцей розподіл ролей між молодими, між мастодонтами, є оця конкуренція якась. Було таке?
Ну, я хвилювався на початку просто, бо у мене, наприклад, в гримерці є Юрій Іванович Гребельник, і він, ну, дуже вже дорослий, народний і все інше. І я навіть перший час з ним не вітався, бо я просто боявся з ним привітатися.
Не вітався?
Ну, я боявся з ним привітатися, не знав, як сказати йому добрий день і звернути на себе увагу, скажімо, таким чином.
Ну, як з іншою людиною вітаються?
Ну, але ну, мені було якось не... І потім він до мене сам підійшов через півроку і сказав: ти чого не вітаєш?
Ти чого не вітаєшся?
Так.
Ну, бо це логічно, прийшов, тебе що мама не вчила, <laughs> хочеться сказати. А от доросла людина сидить і думає, я працюю в цьому театрі, прийшов молодий, нахабний і не вітається.
Та я от так от ходив просто під стінками перший час. Ну, мені так здається, не всі з цим погодяться, звісно, <laughs> але зараз ми з ним чудово спілкуємося, і я прям дуже радий, що я з ним в гримерці. Тому, мені здається, такого прям немає. Це може на початку є щось в голові таке, а потім ти відчуваєш, що прям все дуже легко.
У виставі ти зіграв Сімоне, одного з братів-боксерів, і Саша розповідав про те, що боксу фізична форма була потрібна.
Фізична форма перевірялася достатньо серйозно.
Розкажи, як готувався, як кастинг проходив?
Скільки підходів по пресу було?
Ніяк.
Ніяк.
Ну, не готувався. Ну, я просто іноді ходжу в зал, але, чесно кажучи, з Сашиними репетиціями в зал я перестав ходити, бо всі сили.
По скільки годин тривали репетиції?
По 7, по 8 іноді. Типу, останній час там по 8 вони йшли. А так у нас було дві репетиції, одна ранкова, одна вечірня, і так кожен день.
Угу.
Ну, крім середи. Тому так, це було складно. Типу, 2 місяці ти постійно знаходишся на репетиційній сцені.
Бо інтенсивна була підготовка.
Так, дуже. І сцени такі самі.
Ми от іноді прослідковуємо інтерв'ю і дізналися, що такої популярності шаленої деякі вистави набирають за рахунок соціальних мереж. Ти свої соціальні мережі ведеш досить скромно.
Угу. Ну, так.
Не відчуваєш в них зараз силу і потребу?
Я не відчуваю в них потребу, я бачу, що в них є якась сила, але мені не хочеться.
А чи немає задач внутрішніх від режисерів, щоб популяризувати ту чи іншу виставу, просити, нехай друзі знімають TikTok, щоб ви там проводили своїх, не знаю, там Відео.
Ну, дивись, ти в одному з інтерв'ю ти зізнався, що хочеш викладати акторську майстерність. І TikTok може бути цією частиною просто і до
О, ага. Ага.
Так, до речі.
соціальних мереж популяризацію. Можна почати там.
Ну, ага. Ну, мені дуже подобається офлайн. Я не хочу сильно закапуватись в онлайн середу.
Угу.
Мені все подобається, мене все влаштовує, мені подобається, коли воно все.
Добре, а чим ти тоді офлайн займаєшся, окрім театру? Чи театр забирає весь час?
Ну, зараз дуже багато часу забирає, але ще в мене є студія, я просто викладаю акторські практики для життя.
Угу.
Тобто я не планую робити з людей акторів, але мені здається, що це такий чудовий спосіб якось оживити своє трошки життя, якщо відчувається, що воно якось вже занадто рутинно.
А. Угу. Кирило, зізнайся, от після вистави часто ж в залі є ті, хто знімають цікаві фрагменти, класні моменти, потім виставляють, намагаються відмітити акторів.
Ага.
Ти після вистави відслідковуєш відмітки?
Іноді так, звісно. Іноді буває дуже цікаво, прям хочеться. Іноді дуже.
Реакцію людей? Бо це ж дуже швидкий зв'язок. І дуже чесний зв'язок, не зацікавлений, не друзі.
Так, дуже.
У друзів іноді питаєш і думаєш, чесні вони були чи не чесні. А от глядач такий не зацікавлений, він все напише.
Так, ну пишуть, але іноді буває, ти такий, хочеться, щоб тебе не знаходили, бо іноді буває, ну, тобі пишуть, і ти якось, ну, не хочеться, ну, хочеться залишати якийсь простір між глядачем та акторами.
Ніяковієш? Угу.
Мені здається, це має щось таке бути, бо коли одразу всі лізуть в твої соцмережі, бачать, як ти живеш і все інше, ну, мені воно здається, воно якось змазує враження.
Життя.
Ну це ж все одно вже невід'ємна частина акторства.
Так?
А ти в який момент зрозумів, що хочеш бути на сцені, бути актором?
Саме актором на сцені я, мабуть, зрозумів вже, коли почав навчатися. Так, я тоді вже зрозумів, що мені подобається театр.
Тобто ти вступав без...
Я вступав, бо я хотів бути відомим, типу,
Угу.
О,
О, так.
класним і все таке. Та, нічого такого.
подобались компліменти.
Та, ну мені подобалась увага, я не можу сказати, що вона зараз мені не подобається, все залишилося. Особливо, коли ти актор, складно не бути в цьому плані трошки залежним.
Угу.
Але я хотів просто бути відомим, багатим. Я думав, що і я нічим не хотів займатися. Я думав, що акторство саме те,
Що мені потрібно?
Дасть все це, так?
але я дуже помилявся.
І як тоді відбулася ця любов до театру, як вона з'явилася? Коли...
Ну, ти виходиш на сцену, і воно все змінюється.
Угу.
Ти виходиш на сцену, і інше повітря, інший простір. Є якась магія, щось таке є, що не видно очима. І мені це подобається.
Павло Текучев зізнався, що на сцені, що сцена дійсно змінює життя, бо ти там можеш зустріти когось, від кого йокне серце. Чи відчувалося тобі щось такого? Чи було?
Це коли ти як актор чи як глядач, щоб йокнуло серце?
Ні, як людина.
А.
Як людина, як чоловік.
Чи зв'язувалися Стосунки, чи зав'язувалися стосунки, чи відчувалася якась? Тому що це люди, з якими ти проводиш час більшість свого дня.
Більшу вообще просто
Ну,
Да, і часто родину створюються саме на сцені, такі акторські.
так.
складно не любити людей, з якими ти працюєш. Ти можеш їх на початку.
Так, не та відповідь. Одинак ти чи ні? Серце <laughs> зайнято чи ні?
А це питання. От я одинак. Ну, коли був студентом, якісь були такі романтичні історії, пов'язані з колегами по курсу.
Угу.
Але, ну, я не знаю, просто. Та ні, не знаю, що на це відповісти.
Поки серце вільне.
Та, йокає від усіх, але по-різному.
Ви зараз випустили «Братів». Що далі? На що чекати глядачам, фанатам театру? На що?
Фанатам театру чекати. У нас в кінці квітня має вийти вистава «Благальниці». У нас приїжджає польський режисер. Я прізвище вже не пам'ятаю, постійно до нього звертаюся тільки по імені. Його звати Радек, і він дуже прикольний і кумедний. Ну, я не знаю, мабуть, через те, що він говорить з акцентом англійською, і мене це завжди веселить. Але він дуже цікавий персонаж, як для мене, і цікавий режисер.
Угу.
І от він має зробити грецьку трагедію, і ми маємо її зіграти наприкінці квітня.
Угу. В театрі Лесі.
І ми дуже всі хвилюємось, та у нас зараз він приїжджав частинами, тобто він приїжджав на якийсь період, потім знову їхав.
Угу.
І зараз от останній раз, коли він приїде, ми будемо все робити. І у нас якраз завтра починаються вже репетиції, у нас буде десь 20 днів на те, щоб це все зібрати.
Мало.
І вистава, вона така, типу, це такий політичний театр виходить. І ми довгий час, що ми граємо? От наша ця вистава, нащо ми її будемо грати? Ну, іноді таке з'являється бажання якось докопатися.
Угу.
А зараз, коли була ця ситуація з Зеленським і Трампом в Білому домі, в овальному кабінеті, ми всі одночасно в той же вечір написали в спільний чат, такий, блін, от воно
Угу. Все зрозуміло.
Про що ми граємо, так?
що. Та, стало одразу все зрозуміло.
Дякуємо тобі. Дякую, що сьогодні до нас завітав, що, в принципі, познайомив себе з глядачами. Бажаю тобі повних залів, букетів, персоналізованих, уваги. Ти її любиш, і нехай так буде надалі.
Дякую.